Христос Воскрес! Дорогі глядачі, брати та сестри, вітаємо вас із шостою неділею після Великодня. І сьогодні ми почуємо із Євангелія історію про надзвичайно мужню людину, про сліпонародженого чоловіка, який, пізнавши і побачивши Бога, не побоявся ніяких випробувань, ніяких спокус, які відразу ж після одужання стали пропонувати духовно сліпі фарисеї, які не сприймали істинності Христових повчань.
Сьогодні під час богослужіння ми молитовно прославляємо священномученика Ферапонта, єпископа Сардійського, що жив у III столітті, праведного Іоанна Руського, ісповідника, який преставився у 1730 році, а також віднайдення мощей преподобного Ніла Столбенського у 1667 році. Святий праведник Ніл народився у сім'ї селянина в невеликому селищі Новгородської єпархії. У 1505 році він прийняв постриг і після 10 років подвижництва жив у відлюдненому місті на річці Серемлі, поблизу міста Осташкова. Саме там преподобний вів аскетичне життя в безперервній боротьбі з підступами дьявола. Багато жителів з навколишніх місць приходили до монаха за настановами, але він шукав місце, де б міг усамітнитися для молитви. Одного разу після довгої молитви він почув голос: «Ніл, іди на озеро Селігер, там на острові Столобенському ти можеш врятуватися». Преподобний Ніл, прийшовши на озеро, був вражений його красою, адже посередині був острів, вкритий густим лісом. Саме там угодник Божий знайшов невелику гору і викопав печеру, а через деякий час побудував хатину, в якій прожив 26 років усамітнено, у суворому пості і безмовності. Одного разу до житла увірвалися грабіжники. Тоді преподобний сказав їм: «Увесь мій скарб у кутку келії, там стояла ікона Божої Матері». А розбійники, шукаючи гроші, осліпли. Тоді в сльозах каяття вони благали святого про прощення. Відомо і багато інших чудес, які були здійснені старцем впродовж життя. А 20 грудня 1554 року преподобний Ніл Столобенський відійшов до Господа.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітає іменинників, які мають імена Ніл та Іван. Кажуть, що немає чудес в наш час. Хіба вони не можуть бути, коли існує Бог? А кожна подія Божа, невже це не чудо? Серед віруючих чудеса безперестанні, щоденні, щогодинні. Але одні бачать їх, розуміють розумом і відчувають серцем, а інші ні. Отже, для віруючих є чудеса Божі, а для невіруючих немає. Так сказано і Господом: все можливо віруючому.